Генштаб розглядає можливість добровільного призову без участі Т Ц К, заява. Генеральний штаб ЗСУ розглянув пропозиції щодо змін до порядку проведення призову без участі Т Ц К. Про це повідомив Генштаб у Facebook у четвер, першого серпня. Як сказано в повідомленні, ці зміни дозволять командирам військових частин призивати військовозобов'язаних, які бажають проходити військову службу, без участі територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Впровадження цих змін дозволить спростити механізм залучення громадян на військову службу по мобілізації, командирам військових частин підібрати та призвати на військову службу мотивованих бійців, військовозобов'язаним вибирати вакантні посади у військових частинах, зокрема за спорідненим цивільним фахом або навичками, зменшити ризики для громадян бути призваними через Т Ц К та С П до інших військових частин, не за власним вибором. Мобілізація в Україні та оновлення даних після шістнадцятого липня, що відомо. З шістнадцятого липня в Україні закінчився термін, який був відведений військовозобов'язаним, призовникам і резервістам на оновлення своїх військово-облікових даних. Напередодні цього дедлайну біля територіальних центрів комплектування, Т Ц К, і центрів надання адміністративних послуг, Центр надання адміністративних послуг, у різних містах України утворилися довжелезні черги. вісімнадцятого травня в Україні набув чинності новий закон про мобілізацію, в якому і було передбачено граничний термін оновлення даних до шістнадцятого липня. Тоді ж в Україні запустили застосунок «Резерв», у якому можна оновити облікові дані, як і в Т Ц К та С П. У додатку «Резерв» доступний ку ар код, який є випискою з реєстру «Оберіг». Це електронний військово-обліковий документ, який має таку саму юридичну силу, як і паперовий. ку ар код можна пред'явити для перевірки замість приписного посвідчення чи військового квитка. Електронний військовий квиток дійсний і при виїзді за кордон. Ті, хто не оновив вчасно свої дані, можуть отримати адміністративний штраф. Розміри штрафів за порушення правил військового обліку Ст двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення у воєнний час від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень. Штрафи за порушення законодавства про оборону та мобілізацію Ст двісті десять один у воєнний час для громадян від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень, для посадових та юридичних осіб від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень.